Без хірурга та під шквальним вогнем важкопораненому бійцю з бригади «Червона калина» врятували життя прямо на полі бою. Ця неймовірна історія трапилася під Покровськом. Нацгвардієць буквально стікав кров'ю, і час вже йшов на лічені хвилини. Як у такій ситуації витягти з того світу побратима? Виявилося, що для наших воїнів це не проблема. Кров на місце доставили дроном, а потім хлопці крок за кроком виконували вказівки медика, який вийшов з ними на відеозв'язок. Без паніки та зайвих рухів бійці зробили переливання крові своєму побратиму. Тепер він вже у безпеці та йде на поправку.
Мало не загинула через вірусну пневмонію. Ще взимку до дитячої лікарні Святого Миколая потрапила трирічна дівчинка з високою температурою. Як розповідає мама дитини, тоді занедужила уся сім'я і до останнього найкраще трималась саме Софійка, яка тривалий час не мала ніяких симптомів.
Вечором стан погіршився, ми викликали швидку, швидка нас оглянула. Діагноз був, що в нас боліло в дитини горло, ставили, що підозра на ангіну. Ну, відповідно, лікування ми приймали. На другий день стан обідом сильно критично погіршився, і ми звернулися сюди в лікарню за допомогою.
5 днів дитина перебувала на кисневій підтримці під наглядом лікарів у центрі терапії, але згодом стан різко погіршився. Температуру не вдавалося збити і критично знизилась сатурація, тобто насиченість крові киснем.
Це щастя від Бога, що ми були в лікарні, що нас зразу забрали в реанімацію і зразу її почали спасати.
Дитина була вкрай в критичному стані, її сатурація важко було підняти вище 80, і в неї на фоні того ще при такому тяжкому РДСі виникала легенева гіпертензія. І це все треба було контролювати. Кожен мікроелемент збирати її докупи, щоб забезпечити її організм належним чином і щоб не страждали інші органи.
Легені дівчинки вже не справлялися, покращити стан не допоміг навіть апарат штучної вентиляції легень.
Мені сказали, що надія є, вони її в мене не мають права забрати. Шанс, що вона виживе, один з мільйона.
Тоді дитину екстрено під'єднали до апарату ЕКМО, який насичував кров киснем поза тілом та повертав назад у кровообіг.
Вона перебувала на ЕКМО близько 19 днів. Поступово була знята з високочастотної вентиляції, переведена на звичайну штучну вентиляцію легень, і поступово відбувався регрес патологічного вогнища в легенях, і відповідно Місяць, навіть чуть більше місяця знадобилося того, щоб дитину перевести в подальшому в неврологічне відділення.
Врешті дитину вдалося врятувати та стабілізувати її стан. Ще у реанімації з нею почав працювати фізичний терапевт.
Коли Софійка була підключена на апараті ЕКМО, ми все одно до неї приходили, показували мамі пасивні рухи, які можна з нею виконувати, показували мамі, як правильно її позиціонувати, щоб запобігти ускладненням, таких як контрактура, пролежні. І коли треба, мами були наші консультації, ми до неї також приходили і надавали їй консультацію, якщо це було потрібно.
Відновлювати стан дівчинки довелося ще не з нуля. Спершу тримати голову та сидіти, а вже сьогодні, попри біль, дитина вже робить перші кроки.
А тепер ми знаходимося в центрі реабілітації, де нас далі відновлюють і ми починаємо ходити.
Зараз основною нашою ціллю з Софійкою є повернення її активності до хвороби. Зараз ми працюємо над її ходінням самостійним. Зараз вона вже може ходити з допоміжним засобом ходунцями. У нас є ще дихальні вправи, і вона ще зараз залежить від кисню в період сну, але вже при активних якихось рухах сатурація її не знижується і є в межах норм.
Загалом у стінах лікарні дівчинка провела 71 день. Навесні Софійці виповнилось 3 роки, які вона змогла відсвяткувати вже вдома.
Тут просто реально я їм дуже-дуже вдячна. Тому що для мами саме головне дитина, а вони зробили мені величезний подарунок, вони мені її спасли.
Найбільша загроза для життя дитини вже минула. Вона продовжує реабілітацію та приїжджає до педіатрів та неврологів на консультації. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Служба безпеки України прикрила ще один канал незаконного виїзду з країни чоловіків призовного віку.
Організатором виявився 29-річний уродженець міста Стрий. Вартість своїх послуг фігурант оцінив у 13,5 тисяч доларів США. За даними слідства, організатор обіцяв військовозобов'язаному допомогти безперешкодно перетнути державний кордон України в час війни. Проте правоохоронці задокументували протиправну діяльність фігуранта та затримали його під час одержання всієї суми неправомірної вигоди. Йому вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме організація незаконного переправлення осіб через державний кордон України. Також фігуранту вже обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Окрім цього, триває слідство для встановлення та притягнення до відповідальності інших можливих учасників протиправної схеми.
На початку війни був за кордоном, почалася війна, вирішив приїхати захищати батьківщину 26 лютого.
Приїхав назад, повернувся в Україну, пішов одразу служити в прикордонну службу. Будучи за кордоном, я почав перечитувати новини, дивитися якісь ролики, відео. Ну, взяло це за душу, стало неприємно, образливо. Ну і хотілося допомогти, ну, якби, своєму народу, своїй країні. Тому повернувся сюди і одразу, ну, тоді ще так був такий наплив, можна сказати, дуже багато було людей, то ходив неодноразово, військкомат, якби не з першого разу вдалося потрапити на службу, але все ж таки я добився свого і от фактично від початку травня 22-го року я проходжу службу саме в прикордонній службі. Потім була поїздка на білоруський кордон, потім з білоруського кордону ми поїхали на саме Донецьку область, потім приїхав і через місяць поїхав знову на Донецький напрямок, так вийшло, що знову на Донецький напрямок, в місто Бахмут. Після Бахмута повернувся сюди, лікувався, трішки зі здоров'ям була проблема. Зараз поки що тут, намагаюсь бути тут корисним, а далі буде видно, тому що війна продовжується, на жаль. Будемо бачити, як далі буде. Перший бойовий досвід, це, напевно, розкажу вам саме про місто Бахмут. Ну, напевно, всі чули, знають, що це таке, воно було на слуху. Дуже важка там тоді була ситуація, ми, можна сказати, попали так, ну, такі були, якби, переважаюча більшість була озброєні. Ну, ми намагалися давати відсіч противнику і стояли до кінця всіма можливими методами, засобами. Ну, нам є за що стояти, ми боремося за свою батьківщину. Ну і там дійсно були такі жорсткі бої, тому що нам тоді протистояв ну, Вагнер. Це були такі, ну, якби, приватна армія, яка, ну, там люди, які повоювали, вони були в різних, там залучалися, напевно, ще й в чеченські війни. Ну, було складно проти них воювати, але, ну, ми навчилися, ми намагалися давати їм відсіч, і це нам вдавалося. Зброї в них дуже багато, артилерійських снарядів і всякого різного. Можливо, вона не сама, ну, нова, але їх дуже багато в неї, і ну, обстріли дуже сильні були зі всього. Можна сказати, і авіація, і танки, і, ну, все, що було, все, що це, і все по нам працювало. Ну, зносили, розносили будинки. Спочатку йшла артпідготовка літаками, градами, всіма можливими способами, а потім йшли, ну, штурми, постійно накати, штурми. Там по 5 разів на день бувало, що штурмували нас. Ми почали якби Ще за річкою Бахмуткою, там було якби такий приватний сектор. Потім ми так поступово, поступово і нас так витісняли, ми вже потім перейшли якби в місто саме Бахмут. Ну, це була така міська забудова. Досить важко там воювати, тому що не проглядається все, з кожного вікна можуть по тобі вести вогонь. Тому було важко, були у нас втрати. Бахмут, я так дивився, мені було цікаво, яке було місто Бахмут до війни. Це було дуже красиве місто, це було ці алеї троянд, там фактично біля кожного під'їзду там такі були алейки з троянд, там мер міста, от кажуть, полюбляв це. Дуже красиве було місто, досить багате місто. А потім, що сталося, це ну, просто було жахіття і дуже важко було дивитися на те все. Будинки були розбиті, вони просто от, квартал за кварталом просто зносили, рівняли просто з землею. Нічого не змінилося, мотивація не втратилася ні в якому разі, війна не закінчена, будемо боротись далі до перемоги. Нам відступати нема куди, тому будемо намагатися і служити далі.